Дублікати свідоцтва, якщо ви за кордоном. Як же ж їх отримати? Розкажу в цьому відео, щоб ви були максимально підготовлені і розуміли, а що ж вам очікувати. Ну, по-перше, всі документи вам в дистанційному форматі може отримати, зокрема, будь-хто. Або ви уповноважите цю людину довіреністю нотаріальною, потрібно, залежно від країни, робити, зокрема, нотаріальне посвідчення довіреності, можливо, навіть проставляти апостиль, або ще і легалізацію проводити. Це якщо ви будете простому смертному, ну, назвемо так, таким от сленгом, надавати повноваження через довіреність. Проте є і простіший шлях, якщо звернутися до адвоката. Адвокати це вміють робити набагато вправніше і простіше, тобто вам не доведеться витрачати кошти на те, щоб робити довіреність, перекладати її тією мовою країни, в якої ви, скоріш за все, знаходитесь, проживаєте, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, більш бюджетно, з моєї точки зору, звернутися до адвоката. Адвокат, в свою чергу, може зробити наступні дії, ну або представник, якому ви видали повноваження через довіреність. Що може зробити? Може піти в ЗАГС і отримати там дублікат або свідоцтва про народження, або свідоцтва про шлюб, або про розірвання шлюбу. Це якщо ви розлучалися через ЗАГС, а не через отримання рішення суду. Тобто, якщо ви в судовому порядку розлучалися, то у вас не буде ніякого свідоцтва про розлучення, бо, наскільки я вже пам'ятаю, вже років з 15 люди, які розлучаються через суд, не отримують свідоцтва про розлучення. І єдиним документом в такому випадку є рішення суду. Проте, якщо ви знаходитесь в певній країні, то у вас можуть бути проблеми. До прикладу, в мене є такі клієнти, які кажуть, що чиновники тієї країни, в якій вони проживають, не дуже сприймають рішення суду на підтвердження розлучення. А свідоцтво про розлучення отримати вони не можуть, бо український закон цього не дозволяє. І що ж тоді? Є вихід певний. Зокрема, можна взяти витяг з актового запису про, зокрема, шлюб. І там буде відмітка про те, що шлюб розірвано на підставі такого-то рішення суду. І цей документ, цей витяг з ЗАГСу можна і нотаріально перекласти на мову тієї країни, де ви є, і проставити апостиль, як подвійний в тому числі. Коротше кажучи, є багато різних інструментів для того, щоб переконати того чиновника, з яким ви маєте справу в тій країні, де ви зараз фактично знаходитесь. Як ви вже зрозуміли, то в будь-якому випадку можна на цих документах ЗАГСу проставити апостиль і зробити переклад. Можна це зробити як в документі, який називається свідоцтво, так і витяг. Давайте я вам ще для прикладу розкажу, ну, щоб ви були такий от член суспільства, максимально юридично підкований, що ж таке витяг, а що таке свідоцтво про шлюб чи про народження, що таке от, що ж це таке, в чому відмінність? Є от актовий запис, це такий от запис, який робить ЗАГС щодо, до прикладу, певної дії народження, там, смерті, одруження, розлучення. І оцей актовий запис зберігається в тому ЗАГСі, в якому він сформований. Тобто, до прикладу, якщо він сформований в Одесі, то тільки там, в певному ЗАГСі того чи іншого району, він зберігається. І коли, до прикладу, ми приходимо і отримуємо копію цього свідоцтва, то ми звертаємось, ну, наприклад, в будь-який ЗАГС країни, але він робить запит в Одесу, тобто в той ЗАГС, який сформував актовий запис. І після цього йому приходить підтвердження, і цей актовий запис, не актовий запис, а свідоцтво видають. Є от актовий запис, ще раз повторюсь, а є свідоцтво. Свідоцтво – це така от скорочена форма відомостей з актового запису. Розширена форма називається витяг, а скорочена форма називається свідоцтво. І в різних країнах, до прикладу, аналогічна ситуація в Польщі, зокрема, тобто у них є скорочений варіант, а є повний. Тобто аналогія у всьому світі майже схожа, по-різному можуть називатися ці документи, але суть ви зрозуміли. Тобто є щось таке повне і розгорнуте, там більше відомостей, а є щось таке скорочене для повсякденного, так би мовити, користування, бо воно зазвичай на одному аркуші, а витяг там на двох аркушах, а то може бути на трьох і на п'ятьох, залежно скільки у вас там було тих чи інших реєстраційних дій. Це ось основний такий акцент, який ви повинні постійно тримати в себе в голові, якщо маєте на меті замовляти послуги з отримання дублікату свідоцтва. Які бувають перепони, перешкоди в отриманні? Доволі часто трапляється, що неправильно перекладено з російської мови на українську прізвище, імена по батькові, зокрема батьків, якщо це ми говоримо про свідоцтво про народження, то виникає проблема у клієнтів. Буває, що в паспорті одним чином ім'я, до прикладу, Христина, а в свідоцтві про народження було Крістіна російською мовою, і є певні такі от недоліки, які у зв'язку з цим існують. Тобто є різного роду такі от перешкоди, які можуть трапитись на шляху у вашого юриста, у вашого адвоката, у людини, яку ви уповноважили. І це потрібно мати на увазі, бо доволі часто люди перебувають за кордоном, і вони прогнозують, що до такого-то числа плюс-мінус у них буде те чи інше свідоцтво, той чи інший документ. Одначе це може не трапитись.
Зверніть увагу, що можна робити ще подвійний апостиль проставляти, тобто як на оригіналі певного свідоцтва, так і на нотаріальній копії. Це не в усіх країнах потрібно, невеликі це витрати, одначе дехто робить це. Але для деяких країн це є обов'язковою умовою, тому для того, щоб зрозуміти, чи потрібно вам це, чи не потрібно, зверніться до того чиновника, який у вас буде ці документи отримувати. Ми як робимо? Отримуємо відомості і одразу вам надсилаємо в PDF-форматі чи фотографію на Viber, у месенджер, щоб ви могли подивитися, чи вас там влаштовують всі ті відомості, які є в свідоцтві. Якщо там немає помилок, ну то супер, ми вам тоді надсилаємо поштою, чи вашим родичам передаємо, чи новою поштою по Україні, чи вже навіть по світу ми новою поштою відправляємо. Якщо не новою поштою, то Укрпоштою. А також є така швидкісна пошта, вона дорожча, доларів десь 50 в середньому коштує, залежно від країни. Це DHL, якої ми відправляємо, і також доволі часто клієнтам потрібно швидко, і оця пошта швиденько доставляє документи. Бо українська пошта, до прикладу, по-різному. В Польщу буває, може і 6 тижнів іти, може і 3 тижні, в Німеччину може і 2 місяці, можна і місяць. Є різні ситуації, буває на митниці, там вони довго затримуються, ці документи. Але буває бусом людям передаємо, тобто автобус якийсь їде, чи хтось передали водію і все. Ну, це ж звичайний документ, там нема ніяких таких перешкод. Тобто, до чого я веду? Що ви можете не йти ні в яке консульство України для того, щоб робити повноваження. Це зайве. Можна, звичайно, закон це дозволяє, не забороняє, одначе це зайва процедура. Тому, якщо ви хочете зекономити максимально швидко, зробити це все діло, то звертайтесь, і я вам посприяю в цьому. По строках. По строках тут є різні моменти. В середньому, я так клієнтам кажу, орієнтую, і щоб наші юристи також називали ці цифри, до 10 днів. Це якщо отримаємо свідоцтво. Звичайно, що можна буває отримати і за 10 хвилин. Однак то світла немає, то треба щось уточнити, то нема когось на місці. Тобто є різна ситуація. Витяги буває швидше можна отримати, тому що там є певна вже інформація, яка забита в мережі інтернет, в системі ЗАГСу. А свідоцтва, ну, трошки буває довше. Тобто ці ось перепони, пов'язані зі світлом, вони є. Буває, що немає того працівника, який є на місці. В ЗАГСі, де треба підтвердити наявність того чи іншого актового запису. Ну, буває така халепа, бо він то в відпустку пішов, то ще щось. І тому ці ось 10 днів, які ми кажемо, ну, вони зазвичай витримуються, але буває довше. Хоча, насправді, зазвичай до 10 днів.
Що ще такого цікавого вам було б дізнатися? Зокрема, зверніть увагу, якщо ви розлучалися через суд, то у вас документом про розлучення може бути, не може, а згідно за українським законом, це рішення суду. Рішення суду також ми можемо отримувати вам і апостиль на ньому проставити, перекласти його. До цього рішення суду ще також можемо і отримати витяг з актового запису про шлюб у ЗАГСі. Ну, тобто такий цілий комплект документів, якщо вам це навіщось потрібно. В будь-якому випадку, якщо у вас є якась проблема, пов'язана з отриманням свідоцтва про шлюб, про народження, про смерть. Ага, згадав, про що ще можна сказати. Свідоцтва дуже легко видаються по актовим записам, які виконані після 1954 року. А до цього року не всі актові записи є в електронному реєстрі, і тому їх треба шукати в паперовому архіві. Тут уже є певна проблема. І, до прикладу, якщо це Одеса, це одна ситуація, Чернівці, там, до прикладу, це інша ситуація, Харків ще інша, Житомир нова може бути музика з даного питання. Тому зверніть на це увагу, що якщо до цього року, то там інакша процедура, ніж зверненням до ЗАГСу. Скоріш за все, нас буде з вами чекати. Ми це також робимо, одначе от архіви, вони такі повільні, тим паче у наш цей непростий військовий час, місяців вони можуть і два, і три там ритися в цих документах. І тут ще такий є нюанс, що можна, в принципі, було б їх поскаржитись на них, підігнати їх, одначе вони тоді напишуть, що не знайшли. Ось вам така відписка, не знайдено. Тому тут треба такий баланс оптимальний, щоб насправді той, хто працює в архіві, він уважно шукав, і щоб не надавити на нього більше, ніж необхідно. Тобто так от лояльно потрібно, бо нам же ж все ж таки потрібен документ, який ви будете використовувати, а не відмова, що не можна от знайти вашої інформації по тому чи іншому акту. Тому такі от типові варіанти я вам розповів, з якими ви, скоріш за все, зіткнетесь у вашій ситуації, коли необхідно буде брати дублікати свідоцтв про шлюб, про народження, ну, коротше кажучи, всю ту документацію бюрократичну, яку можна замовити в ЗАГСі. Повторюсь, можна це зробити дистанційно, можемо без приїзду в Україну. Є багато різних нюансів, на які, скоріш за все, я вам відповім, коли ви звернетесь до нас, і я або мої колеги вам в месенджері, в Вайбері, в WhatsApp, Телеграмі чи ще якимось чином, чи голосом дадуть відповідь. Звичайно, зручніше, коли є переписка, тому що ви можете там точно написати прізвище, можливо, скинути якісь там копії документів, які у вас є, і це значно пришвидшить взаєморозуміння. Тому нехай буде з вами сила закону, і я думаю, що це відео, ну, певною мірою вас просвітлило в контексті того, а як можна все ж таки замовити той чи інший документ і досягнути своїх цілей. До зустрічі!